Всім своїм підписникам, криптанчикам великий привіт. Сьогодні хочу поговорити з вами про такий проект, як Hamster Combat, так, який ми всі прекрасно знаємо. Я не буду розповідати вам, тримаючись за голову, які будуть великі ікси. Тим не менш, я не буду розповідати вам про партнерство Hamster Combat з руснявою букмекерською конторою, про те, який в нього є руснявий домен, і про те, як він нас хоче засадити в руснявий банк. Тим не менш, я буду розповідати фонди, хто засновник, показати всю внутрянку цього, як це я бачу, як я сам, як адмін, і що я про це все думаю. Надіюсь, відео буде вам цікавим. Поїхали! Перед тим, як я почну розповідати за саму внутрянку, то засновник Hamster Combat, так, хотів би розповісти ще про два пункти. Чому цей проект став хайповим взагалі? Звідки він взявся? Чому він такий активний, так? Чому його кожен хто постить? Все є дуже просто. Перший пункт – це перехресний трафік в телеграм-каналах. Що він собою представляє? Якщо дуже багато каналів постять одне і те саме, є така функція, як схожість каналів. Тобто люди, які підписуються на один канал, знизу вони бачать інші канали, які теж постять Hamster Combat. Відповідно, це піднімає перегляди адмінам, телеграм-каналам, так? Це піднімає репости, відповідно піднімає підписки, тому що люди на це підписуються. Чим більше постять канали на одну і ту саму тему контенту, тим більше люди підписуються, йдуть репости, йдуть перегляди. Чи це є справедливо, я не впевнений, тому що контент стає весь час більш, більш, більш похожий одне на одного, і всі стараються плюс-мінус постити одне і те саме, щоб більше людей підписувалось, так? Щоб одна якась певна тематика в результаті стає хайповою. Це є перший пункт. Другий пункт, що він собою представляє. Я як адмін маю можливість купувати алокації, так? Яким чином? Я даю гроші, взамін мені дають токени. Токени хамстера, які я можу в перспективі продати на лістингу по малій дуже ціні. Я його купую, я продаю, відповідно заробляю. Що я для того роблю? Я для того роблю пости про Hamster Combat. Кожен день, мать його, кожен день я ліплю пости про хом'яка. Відповідно, що малі канали, великі, середні бачать цю тенденцію, що там великі канали постять хом'яка, вони теж постять хом'яка. Вони бачать, що великі канали набирають дуже величезну кількість підписників, переглядів, репостів через те, що вони постять Hamster Combat. Відповідно, вони теж хочуть собі збільшити свій канал. Для чого мені платити за людей, за рекламу, якщо я можу постити хом'яка? І от пішов масовий шил, mass adoption. Mass adoption по хом'яку, коли всі канали постять хом'яка, щоб збільшити активність, збільшити підписників і так далі. Це є два пункти. А тепер перейдемо, хто його заснував, цього хом'яка, і що взагалі проект собою представляє.
І так, почнемо з самого-самого початку. Хто є засновником? Засновником є Едуард Гуринович. Це є російський бізнесмен. Я думаю, хто цікавився проектом, знає, що він є засновником. І почнемо ми з 2020 року, трошки так віддалимося. Конкретно в нього була раніше гра Arenium, в яку інвестували Atru. Це є російська IT-компанія. У 2020 році зробили інвест, і Atru отримала 23% акцій, а конкретно 1,3 мільйона доларів від кату. Тобто вони інвестували, отримали на 1,3 мільйона доларів акцій, а конкретно токенів, які вони, по суті, мали продати. Але гра, на жаль, чи на щастя, з тріском провалилась. Після того, як Atru бачить, як Hamster Combat набирає хайп, популярність, так, вони хочуть свою компенсацію за проект Arenium 1,6 мільйона доларів, які вони інвестували туди раніше. На що вони отримують відмову. Далі вони хочуть частку проекту, частку токенів, стати якимись певними співвласниками, так, щоб отримати якусь певну теж компенсацію. Гуринович теж дає їм відмову. Що робить Atru? Відповідно, вони дають певний судовий позов і йдуть судові процеси. Їх починають судити, вони перекладають лістинги, кошти йдуть на суди, лістинги перекладаються і так далі. Пам'ятаєте ці моменти, так? Окей, лістинги перекладають, йдуть якісь певні суди, щось хочуть компенсувати. Ну і що з того? Ми все одно хочемо заробити своїх 20, там 50 баксів. Хочемо, чому ні? Халявні гроші завжди чудово, але що відбувається з адмінами? З адмінами відбувається наступна історія, тому що бракує коштів, проект вже розкачався, мають мільйони на Ютубі, мільйони в Твіттері, в Телеграмі, так? Що робить Гуринович? Він робить повернення, refund токенів для адмінів. Тобто люди, які в один момент робили пости, піарили, якимось чином проявляли солідарність перед проектом, їх просто хом'як кидає. Адмінів кидає хом'як, відсотків 90, мабуть, кинув. Чому? Тому що, мабуть, бракує коштів, потрібно роздавати тим, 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 тим. Це реально досить таки велика сума. І від свою чергу адміни, які ще вчора казали, який це класний гем, який це популярний суперпроект, як він вас нагодує, сьогодні кажуть, що це є скам. Ну, тут все логічно. Тим не менш, 10% адмінів великих каналів залишили певну алокацію, щоб вони продовжили якусь свою співпрацю і давали якусь ширму ілюзії того, що проект щось вартує і нього треба активити. Ви скажете мені: ей, чувак, хом'як же виходить на Binance, на всі біржі, як він може бути таким скамом і не мати бабок? Ти серйозно, виходить на Binance, на Binance треба мільйони, щоб заліститись. Binance лістить те, що зараз на хайпі. Він лістить хом'яків і котів і тому подібне. Головне, щоб був хайп. Чому? Все досить просто. Біржі заробляють на комісіях. Відповідно, що потім буде? Потім буде все просто. Щоб вивести токени, що потрібно зареєструватись на біржі, на якій, яка сама популярніша біржа? Binance. Вони Приготують якісь певні акції і тому подібне, щоб новачки, а так як в хом'яку 90%, 80% більшість хом'ячки, підуть на Binance, зареєструються, будуть торгувати, щось продавати, щось тримати, тратити комісію. Ви розумієте, який це трафік взагалі для бірж і яка вигода? Їм навіть не потрібно, щоб проект їм заплатив. Головне, що там були мільйони хом'ячків, які пішли на біржі продавати свої токени, щось докупляти, щось там тримати, просто вникати банально в крипту. І все. Просто вони будуть утримувати в перспективі заробіток з комісій. Чим більш популярніший проект просто з хом'ячками, людьми, які нічого не розуміють, тим краще для бірж. Тому що вони полізуть в ф'ючерси, вони полізуть в різні торгові ресурси, таргет-боти і почнуть зливати свої гроші. А що буде робити біржі? Заробляти на цьому. Знову ж таки, ви мені скажете, там, хом'як роздав там мільйонам людей 20, 50, 100 доларів, так навіть по тисячі комусь, можливо, там, я не знаю, роздав гроші. Звідки в нього ці гроші? З трафіка. Ви всі являєтесь трафіком. Залазите на русняві букмекерки, залазите на якісь підписки, підписки Твіттера і тому подібне. Ви всі орієнтовно оцінюються від 0,1 до 0,30 центів. За вас платять проекти Hamster Kombat, щоб ви підписались на ті ресурси, він на вас заробляє. Тут все просто. Включно можемо бачити оці імена і ці назви. Наприклад, Іннопрактика. Гуринович, Іннопрактика, і що це собою представляє? Іннопрактика – це російський фонд. А бачимо це ім'я, гуглим. Це є дочка Путіна. Тобто Гуринович зв'язаний з російським фондом, яким керує дочка Путіна. А Гуринович – засновник Hamster Kombat. Я думаю, якийсь певний зв'язок з цього всього відео ви зможете для себе засвоїти. Я не кажу, що є погано, я не кажу, що є добре. Заробляти на всьому завжди класно, і навіть якщо ви ці 20-50 баксів в перспективі закинути на якийсь донат, це буде теж класно. Я висловив свою думку. Я розумію, що після того відео я зловлю якийсь певний хейт, можливо, так, тому що дуже багато фанатів хом'яка є, які можуть мене закидати. Але тим не менш, в мене було бажання зняти це відео, і я надіюсь, воно було вам цікаве. Всім дякую, ставте лайки, підписки і всім успіху!